Фізичний, хто інтелектуальний. І на вас зачекалися грамоти. Я в п'ятницю не встигла нагородити вчора. Отже, учні п'ятого класу, шостого, сьомого А і сьомого Б брали участь у квесті «Простір безпеки» і отримали призові місця. Отож, грамотою нагороджується команда учасників п'ятого класу за третє місце у квесті «Простір безпеки» до Дня цивільного захисту. Хто брав участь у квесті п'ятий клас? Підходьте. Вітаю вас. Так. Третє місце також, третє місце за участь у квесті отримала команда сьомого Б класу. Вітаю. Я вітаю вас. Друге місце отримує команда учасників шостого класу за друге місце місце у квесті «Простір безпеки», шостий клас. Вітаю, молодці. І перше місце у Вітаю. Також протягом дня у нас проходили естафети е, між командами учасників восьмого та одинадцятого класу. Хлопці брали участь. Отже, третє місце е, у естафеті до Дня цивільного е, захисту нагороджується команда учасників восьмого класу. Грамоту команда дев'ятого класу. Вітаю. І перше місце отримує команда учасників десятого класу.